Коли ти востаннє справді відчував свій день народження? Не просто приймав вітання, не просто відповідав «дякую» на кілька повідомлень, а по-справжньому відчував, як колись у дитинстві. Коли серце калатало від очікування кульки, торт, той момент, коли всі дивляться тільки на тебе, і цей день здається особливим, майже священним. А потім приходить дорослість. Та сама дата з'являється в календарі і просто минає. Прокидаєшся, отримуєш кілька сповіщень, може, мама подзвонить, і все. Кажеш людям: «Я не святкую. Та то просто ще один день». Але чи справді так? Бо часто за цією байдужістю ховається історія. Люди, які сприймають день народження як звичайний день, не холодні. Вони просто навчилися ховати очікування, бо розчарування їх навчило. Психологи кажуть, день народження – це емоційне дзеркало. Воно показує, як ти ставишся до себе, до життя і наскільки тобі комфортно бути в центрі уваги. Коли хтось каже «мені байдуже до мого дня народження», часто має на увазі «я більше не шукаю визнання». А іноді «я просто перестав сподіватися». Є різниця між зрілістю і емоційною втечею. Бо день народження показує, чого ми насправді прагнемо. Хтось справді знаходить спокій у того, щоб не чекати феєрверків, не з суму, а з внутрішнього миру. А інші відчувають легке тривожне хвилювання не через вік, а через пам'ять. Він може нагадати про забуті моменти, про очікування, які не справдились, і тоді легше сказати «це просто ще один день», ніж знову щось відчути. Це захист під виглядом байдужості. Мозок вчиться знижувати планку, коли емоційно боляче. Щоб не розчаровуватися, краще нічого не чекати. Це ніби сумно, але насправді це механізм виживання. Просто з часом цей захист починає глушити і радість. І ти ходиш життям, наче гостя на чужій вечірці. Усміхаєшся, але трохи осторонь.
Ми всі знаємо це відчуття. Кажеш «я не святкую», але всередині все одно помічаєш, хто не написав, хто забув, хто промовчав. Навіть байдужість – це форма турботи, просто стишена. Психологи називають це унікальним визнанням. Коли переконуєш себе, що тобі не потрібна увага, бо боїшся не отримати її, це виростає з досвіду, коли емоційні потреби здавалися зайвими.
Тож, якщо бачиш людину, для якої день народження – це просто дата, не думай, що вона черства. Часто це її спосіб зберегти мир після розчарувань. Вона обрала контроль замість вразливості. Але навіть контроль має ціну. Бо під спокоєм «це просто день» є глибока правда. Кожен хоче бути побаченим. Не для похвали, не для уваги, а просто щоб хтось сказав «ти є, і це важливо». День народження – це символічний один день у році, коли ти маєш право просто бути. Не за успіхи, не за стосунки, а просто тому, що ти живеш. Іноді день народження приносить мікс емоцій – вдячність, самотність, легкий сум, ностальгію. Бо день народження нагадує про час, як він іде, скільки вже прожито, що змінилось, а що ні. Іноді байдужість – це спосіб заземлитись. Мовляв, якщо я не зроблю з цього шоу, рік не пролетить так швидко. У дитинстві день народження – це про приналежність, про друзів, про «я важливий». А у дорослому житті світло прожектора вже лякає. Ти одночасно хочеш, щоб тебе помітили, і боїшся виглядати потребуючим. Це і є доросла дилема.
З часом ми стаємо тими, хто завжди пам'ятає про інших, дзвонить, вітає, організовує, а про себе забуває. І коли хтось раптом хоче зробити нам сюрприз, ми ніяковіємо, бо звикли не бути в центрі. Але це не скромність, це емоційна втома. Під тихим «все добре» живе спогад про дитячу радість очікування, про щиру, просту радість, яку вже рідко відчуваєш. Тому навіть якщо ти думаєш, що виріс із днів народження, частинка тебе все одно пам'ятає, як це було. Той внутрішній діалог із собою: ким я став, що змінилось, чого бракує. І навіть якщо ти не святкуєш, цей день усе одно має значення. Святкувати можна тихо. І коли ти сприймаєш день народження як звичайний день, це не відмова від життя, а ознака того, що ти вже знайшов сенс усередині, а не в шумі. Але навіть найспокійніша душа заслуговує іноді на світло. Просто щоб хтось сказав «Я бачу тебе». Без пафосу, без причин. Навіть якщо ти той, хто завжди тримає інших, пам'ятай, ти теж заслуговуєш на тепло.
І якщо тобі іноді сумно, що дні народження вже не ті, це нормально. Це не слабкість, це пам'ять. Ти просто пам'ятаєш, як це було. Вірити в хороше без страху.
Можливо, найкращий подарунок собі – це просто сказати: «Я бачу тебе, дитина, всередині. Ми тут, ми ще живі. Ми прожили ще один рік». Бо справжнє святкування не в торті і свічках, а в цьому моменті усвідомлення «я і є». І це вже диво. День народження не мусить бути феєрверком, щоб мати сенс. Він може бути тихим, спокійним, навіть звичайним. Але якщо цього дня ти дозволиш собі зупинитись і відчути вдячність, навіть без гучного «ура», цього вже достатньо. Ми звикли вимірювати важливість через шум, а справжня глибина – у тиші. У здатності побачити свято самому факті життя. У відчутті, що ти не просто прожив ще один рік, а прожив його свідомо. Може, ти не любиш святкувати, бо колись було боляче. Може, бо не хочеш очікувати, але навіть тоді твоє існування варте уваги. Ти не випадковість. І якщо хтось сьогодні просто скаже «ти важливий», нехай це буде твоє маленьке свято. Бо справжня зрілість – це коли ти не чекаєш, що хтось створить свято за тебе, але дозволяєш собі відчути, що ти вже саме свято.